Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Дональд Трамп усуває свого помічника з питань національної безпеки Майкла Волца через сто днів після формування нової адміністрації. Таким чином, Майк Волц стає першим високопоставленим представником адміністрації Дональда Трампа другого скликання, якому доведеться залишити відповідальну посаду. Перед тим, як Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів, багато хто говорив, що люди, яких він призначить на посаду у своїй адміністрації, навряд чи пробудуть на цих своїх посадах весь час перебування Дональда Трампа у Білому домі. І от Майк Волц розділяє долю іншого першого помічника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки тільки під час першого обрання Трампа – Майкла Фліна. Флін прослужив на цій високій посаді усього кілька днів. Трамп був змушений усунути його після того, як стало очевидно, що Флін пов'язаний із Кремлем і може бути важливим інсайдером інтересів російського керівництва у першій адміністрації Трампа. Втім, незважаючи на відставку і подальші проблеми Фліна із правосуддям, Трамп вітав його вже після того, як вдруге був обраний на посаду президента Сполучених Штатів серед тих, хто прийшов його привітати. Майк Волц був, можна сказати, під серйозним ризиком відставки після того, як став героєм скандальної історії із додаванням головного редактора часопису «Атлантик» до секретного чату у месенджері «Сигнал», в якому Волц обговорював із іншими високопоставленими представниками адміністрації Дональда Трампа питання бомбардування позицій руху Ансарула у Ємені. Стало відомо, що тепер вже, очевидно, колишній помічник з питань національної безпеки створив цілу низку таких секретних чатів для дискусій із колегами. Що найдивовижніше, на тлі багатьох інших представників адміністрації президента Трампа колишній конгресмен Волц виглядає одним з найбільших професіоналів. Він працював у Палаті представників та у Міністерстві оборони Сполучених Штатів і, на перший погляд, мав усвідомлювати, що таке секретність і дотримання норм інформування чиновників в ситуації, коли за цією інформацією полюють розвідувальні служби усього світу. Однак, як бачимо, жодний досвід не навчив Уолтса обережності, можливо тому, що адміністрація Трампа Принаймні, її найбільш серйозні представники впевнені у тому, що вони можуть дозволити собі все, що заманеться, без будь-яких наслідків. І саме це стало помилковою позицією радника з питань національної безпеки. Тепер можна говорити про справжній розвал цієї найважливішої ланки в адміністрації Дональда Трампа, тому що разом із Майклом Уолцем йде у відставку його заступник Алекс Вонг, який працював у першій адміністрації Дональда Трампа і є спеціалістом з питань Північної Кореї, що також є важливою темою, враховуючи ядерний потенціал цієї країни, що у останні роки стало одним з найважливіших союзників Російської Федерації. Уолц не подобався багатьом членам адміністрації Дональда Трампа ще й тому, що, незважаючи на те, що його погляди ніколи не еволюціонували до трампійських, і він завжди був прихильником чинного американського президента, так чи інакше, його жорстка позиція досить часто не співпадала із поглядами Дональда Трампа на те, як варто зараз вирішувати зовнішньополітичні проблеми. І саме тому ультраправі активісти з прихильників Трампа вже кілька місяців поспіль атакували Волца за його більш тверезі погляди на світ, ніж у чинного американського президента. Тепер, звичайно, залишається питання про те, хто стане наступником Волца на посаді радника з питань національної безпеки, адже від цієї людини так чи інакше залежить опрацювання усього зовнішньополітичного курсу адміністрації президента Сполучених Штатів. Говорять про те, що одним з реальних кандидатів на цю посаду є представник президента Трампа на Близькому Сході Стів Віткофф, який останнім часом займається практично усіма, категорично усіма критичними питаннями, пов'язаними з американською зовнішньою політикою. Віткофф проводить перемовини із президентом Російської Федерації Путіним, сподіваючись умовити його погодитися на трампівське перемир'я на російсько-українському фронті, щоправда, безуспішно. Віткофф проводить зустрічі із міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі у намаганні умовити Тегеран відмовитися від своєї ядерної програми, щоправда, поки що безуспішно. Віткофф проводить перемовини між Ізраїлем і Хамас як посередник у цих непростих розмовах єврейської держави з представниками терористичної організації через посередників. Щоправда, поки що безуспішно. Однак ми зараз говоримо не про успіх, а про кількість питань, які зосередив у своїх руках Стів Віткофф. Очевидно, що це б і були питання, якими у класичній адміністрації мав займатися радник з питань національної безпеки. Тому багато хто вважає, що Дональд Трамп, який до останнього намагався захищати свого колишнього радника з питань національної безпеки, може довірити цю посаду набагато більш важливій для себе персоні Стіву Віткоффу. Ну і ще один варіант, який обговорюється зараз у колах, наближених до президента Сполучених Штатів, це, як не дивно, Марко Рубіо. Багато хто, хто розуміє ситуацію, пов'язану із дефіцитом кадрів, які могли б працювати із Трампом, говорить про те, що Марко Рубіо міг би стати зараз одночасно державним секретарем Сполучених Штатів і радником з питань національної безпеки президента С Ш А. Свого часу цю посаду обіймав Генрі Кісінджер, такий дипломат, який сполучував в один з небагатьох періодів американської історії дві важливі функції. Однак, враховуючи те, що сам Марко Рубіо, можна сказати, не дуже сильно впливає на зовнішньополітичний курс Сполучених Штатів, який визначають Трамп з Віткоффом, і є насамперед весільним генералом у державному департаменті, виникає питання, чи потрібний Трампу ще цей весільний генерал у Раді з питань національної безпеки. Ще один кандидат на посаду радника з питань національної безпеки – це заступник Рубіо на посаді державного секретаря Кріс Ландау, про якого також останніми тижнями говорять як про людину, здатну організувати професійну роботу цієї інституції. Тільки от не зрозуміло, чи потрібна Трампу будь-яка професійна робота, адже відомо, що чинний президент Сполучених Штатів насамперед цінує лояльність своїх співробітників і абсолютно не цікавиться їхніми професійними якостями. Багато хто у Сполучених Штатах підкреслює, що відставка Майкла Волца – це тільки перша відставка, а розвал цієї адміністрації вже не за горами. Серед тих, кого може відправити Трамп у відставку найближчими місяцями, називають не менш скандального, ніж Волц, міністра оборони Сполучених Штатів Піта Хегсета, який також відомий своєю причетністю до чисельних витоків секретної інформації, а також того ж самого державного секретаря Марка Рубіо, у справжній трампізм якого не вірять у найближчому оточенні Трампа, яке складається з набагато менш професійних і менш відповідальних людей, ніж чинний державний секретар. Так що за виставою боротьби у найближчому оточенні Трампа за увагу першої особи ми будемо спостерігати у гармонії з тим неймовірним хаосом, який продукує навколо себе президент Сполучених Штатів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!